Кременчук – місто, в якому кожен район має свій унікальний стиль життя. Мікрорайон Петрівка – це мальовниче і дружнє місце, яке приваблює своїми зеленими насадженнями та комфортними умовами життя. Він оточений скверами та зеленими зонами, деревами і квітами, що створює атмосферу затишку для всіх мешканців. Звичайно, так було не завжди, та за останні роки Петрівка буквально еволюціонувала. За час своєї каденції депутат Кременчуцької міської ради Сергій Порчирян зміг виконати багато побажань мешканців мікрорайону. Зокрема, було облаштовано проїжджу частину та пішохідні доріжки.
В минулому році ми розпочали ремонт дороги, але, на жаль, війна, всі плани коригуються. Були зроблені дорожній прохід між будинком 85-87, потім було прийнято рішення зробити пішохідні дорожки понад цими домами до контакт-центру, щоб людям було зручно. Наразі ми використовуємо бюджетні кошти.
Петрівка – місце для активної молоді. Тут облаштовано спортивні майданчики, де можна займатися активним відпочинком і підтримувати своє здоров'я. Дбають тут і про безпеку пішоходів.
Сквер, який ми облаштували за останні там 1,5-2 роки. І тому, щоб було безпечно діточкам, дуже багато дітей, дуже і, до речі, дорослих займаються на наших спортивних майданчиках. Тому було прийнято за проханням мешканців мікрорайону зробити такий пішохідний безпечний перехід. Великий вклад в облаштування нашого мікрорайону вніс депутат обласної ради Корецький Микола Борисович. Він домігся, щоб з обласної ради виділили кошти. Дякуємо йому. Цей майданчик у нас є, він один із найкращих в місті.
Сучасне футбольне поле у Петрівці користується дуже великим попитом. Саме тому, аби кожен бажаючий міг долучитися до спортивної спільноти, на місці старого хокейного поля почали облаштування нового спортивного майданчику для футболу.
Майданчик у нас непростой.
Непростой є. Ми його ремонтуємо, фарбуємо, підварюємо. В цьому році прийнято рішення бувшу хокейну коробку демонтувати і на її місці зробити теж футбольне поле з натуральним покриттям на траві. Це зараз ведуться роботи.
Кожен бажаючий може поліпшити свою фізичну форму, займаючись на тренувальному майданчику «Воркаут», який було побудовано в рамках проєкту «Громадський бюджет».
Прекрасний спортивний майданчик для дітей, дуже всі довольні, всі з задоволенням займаються, не тільки дорослі, а й малечі.
Влітку спортивні майданчики та паркові зони часто заростають високою травою, що створює сильний дискомфорт. Саме тому благоустрій Кременчука має допомагати мікрорайонам вирішити ці проблеми.
Вже піднімав це питання, ще раз буду піднімати питання для того, щоб, можливо, збільшити кількість, численність робітників благоустрою Кременчука. Тому що в нашому особистому мікрорайоні ми маємо дуже багато зелених насаджень, дуже багато зелених територій, які потребують більш частішого приділення уваги.
Мешканці мікрорайону раді новим змінам і пишаються тим, що тепер Петрівка стала у десятки разів гарнішою та комфортнішою для життя.
Видно, що робота проведена хорошо, депутати тут займаються, і діткам подобається. От. Пісочок оце ж завезли недавно, на горках, і вечором дуже ввечері вийдеш, теж дуже багато. В общем, у нас вже свій центр тут, так сказати, хороший.
Зробили, благоустроїли і дорогу там зробили ж теж. Хорошо до магазину там пройтися, тепер грязі немає.
Зокрема, мешканці раді, що з'явилося багато зелених та чистих зон для відпочинку як для дітей, так і для дорослих.
Я дуже вдячна дитячому майданчику. Цей майданчик, де я сама ходжу, там займаюся <laughs> з неспортивних цих. Я дуже вдячна. І от дерева садять, і ялиночки. Ну, все мені подобається тут.
На Петрівці висаджено багато дерев. Вже кілька років депутати та мешканці району працюють над створенням прекрасного скверу «Юність». Та, на жаль, не всі дерева прижилися.
З початком моєї каденції ми кожного року, кожної весни організовуємо посадку дерев в сквері «Юність». Ми хочемо його розширити. Перші 2 роки ми саджали тут, на наступний рік, можливо, ми перейдемо на ту частину. Думаю, що ми ще будемо тут працювати, тому що багато дерев не прижилися.
По вулиці Олексія Древаля вже почали роботу над облаштуванням одноіменного сквера в пам'ять про Героя України. Задля цього було прибрано старі радянські льохи. Також було заасфальтовано дорогу та зроблено комфортні проїзди до будинків.
Ми убрали всі погреба, більш-менш розрівняли і започаткували такий маленький сквер. І всі разом вирішили, що ми його назвемо сквер Древаля.
Але існує ще багато питань, які влада має вирішити, аби мешканці змогли дійсно насолоджуватись життям. Першочергова проблема – майданчики для вивозу сміття, які стоять доволі близько до житлових будинків. І щоденно мешканці відчувають сильний сморід.
Ми на другому поверсі, ми не можемо ні вікна відчиняти, ніде нічого не можемо. І ще до нас приватні будинки возять. Ми їм говоримо, оце з тих великих будинків там за нами, вони машинами привозять і прямо не то, що в смітник кидають оці бачки, а рядом.
Подібні проблеми можна зустріти в кількох частинах мікрорайону.
Мною подано депутатське звернення до міського голови. На сьогоднішній день я маю інформацію, що він відреагував. Ми поставили вже в план щодо вирішення цієї проблеми. Шановні мешканці, звертаюся і до вас теж. Будь ласка, акуратно складуйте цей габаритний мусор для того, щоб він не розлітався, для того, щоб було зручніше вивозити.
Аби мешканцям було комфортніше користуватися послугами Укрпошти, підприємству було передано приміщення у місцевому контакт-центрі. Мешканці дійсно оцінили це. Та, на жаль, старе аварійне приміщення Укрпошта ще не демонтувала. А це дійсно небезпечно для маленьких, допитливих дітей.
Колишнє приміщення Укрпошти в аварійному стані, дали їм приміщення в контакт-центрі, відремонтували за наші кошти. Неодноразово звертався до керівництва Укрпошти, обласного і місцевого. Хочу ще раз звернутися. Шановні, я вам писав вже неодноразово свої листи зі зверненням про те, щоб ви вирішили питання щодо знесення цього приміщення.
Незважаючи на деякі проблеми, мікрорайон Петрівка має великий потенціал для подальшого розвитку та поліпшення життя його мешканців. Сумлінна робота депутатів та активної громади призведе до значного покращення умов проживання в цьому районі. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.